У неї впадина отут три з половиною сантиметри. Вона дава на серце, на легені, ну і, відповідно, ну ж, якість її життя ухудшається. І
У Житомирській обласній дитячій лікарні хірурги успішно прооперували дванадцятирічну пацієнтку з Коростеня. Діагноз лійкоподібна деформація дівчинці встановили лікарі під час медичного огляду в ліцеї, розповів Віталій Заремба, хірург та завідувач хірургічного відділення номер два обласної дитячої лікарні. Він каже, що операцію з корекції грудної клітки провела бригада лікарів у складі чотирьох хірургів, анестезіолога та медичних сестер.
Ось приклад лійкоподібної деформації грудної клітки третього ступеня. Це важка форма. Хвороба проявляється у величезній западині у передній грудній стінці, спричиняє інвалідизацію пацієнта, тому що не можуть працювати нормально ні серце, ні легені. За допомогою хірургічної корекції ми досягаємо отакого результату. Зберігаємо дитині нормальний об'єм грудної клітки, нормальні умови для роботи серця і, власне, з інваліда робимо здорову людину.
Віталій Заремба говорить, щороку проводить до сорока операцій з корекції грудної клітки. За його словами, він розробив авторські методики проведення таких операцій.
Довго і тривало займаючись деформаціями, зрозумів, що кожній деформації треба підібрати якийсь свій тип корекції, по-своєму ставити фіксатори, по-своєму виводити грудну клітку у правильне положення. По-різному розставляються пластини. Різні пластини за розміром використовуються, пластини по-різному вигинаються. Якісь інструменти свої розроблені для того, щоб якісь етапи і, і зроблені, і втілені, і, і, і які нормально працюють, і якісь е, способи і типи е, там, підйому грудної клітки, які ніхто не, не робить. І кілька із цих типів операцій е, і мої, і авторські.
Через добу після операції стан здоров'я дитини не викликає занепокоєння, сказав Віталій Заремба. Наталія говорить, що впевнена у найшвидшому одужанні її дочки.
ніч перебули нормально. Ну, понятно, вона на обезболюючих, тому що, ну, це дуже така, ну, як мені сказали, одна з найбільш таких важких операцій, саме торакальних, да? Ну, зараз все чудово, дитина відсипається. Внесків гроші ми ніяких не платили, тому що все це забезпечує ен ес зе у.
За словами Віталія Заремби, дитину з лікарні випишуть упродовж тижня. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.